Круте розслідування одного хлопця, який розповідає, як спільними зусиллями люди змогли викрити кремлівського крота в Україні. І знаєте, як колись сказала моя бабуся, гуртом можна і батька бити, так от скоро хтось отримає на горіхи, і не один.
І ця картина сьогодні складається спільними зусиллями.
Эта картина сегодня складывается усилиями людей,
Зусиллями людей, які за великим рахунком не знайомі один з одним, живуть на різних кінцях планети. Але ці люди розуміють, вже розуміють, що таке антикультизм, яке це філігранне і руйнівне свавілля,
но эти люди уже это филигранный и что это чаще всего история.
що це найчастіше в історії було предтечею геноциду. Мені також дуже довго була незрозуміла роль антикультизму в спробах розхитати і зруйнувати Україну, зокрема.
Мне также очень долго
І не тільки її, до речі, їхній фронт значно ширший і глобальніший.
и не только ее,
Цього не видно. Тут начебто все на виду, а знаєте, не видно.
не видно.
Ніхто не розуміє, не звертає уваги.
Но внимание в том, что сегодня
Але увага в тому, що сьогодні відбувається геноцид українського народу, їхня вина очевидна і колосальна.
их вина
І до цього ми, сподіваюся, доберемося. Зараз же, у цій серії, наша задача – побачити, підсвітити і зрозуміти, як діяв їхній агент в Україні.
сейчас в этой наша задача увидеть, подсветить один из что успел сделать.
Один із них. Що встиг зробити цей проросійський кріт.
И прежде чем хотелось бы выразить,
І перш ніж почати, хотілося б висловити подяку Ес Бе У, Службі безпеки України, а також слідчим і суддям.
также, я, честно говоря, не знаю,
Я, чесно кажучи, не знаю, кому саме висловити цю подяку. Але одним словом, подяка людям, у яких залишився тверезий розум, честь і совість у ці непрості часи.
благодарность людям, у которых
І головна новина.
и главное новость
Головна сьогоднішня новина: на агента РАЦИРС в Україні нарешті завели кримінальне провадження. Його поки що немає у відкритому реєстрі, як мені сказали, але воно вже є в реєстрі, який доступний юристам.
есть и последний размотать
У серії наступних відео ми спробуємо розмотати цей клубок і підсвітити темні закутки, тому що тут не сто шістдесят перша стаття, ні, тут чистої води сто одинадцята.
чистой воды государства.
Державна зрада. Безумовно, це буде вирішувати суд.
Безусловно, это будет безусловно.
Безумовно.
Но
Але зі свого боку, я дуже сподіваюся, що доказів, наданих у цих відео, вистачить для того, щоб ухвалити правильне рішення і все-таки покарати осіб, які тривалий час працювали в інтересах країни-агресора.